Обрізали ми вчора 4 ящичка на пробу. Сьогодні відвезли на ринок. Продали благополучно по 250 за кіло. І ще ось така у нас залишилась. Будемо поступово вирізати і потрошки продамо. Результатом ми задоволені. Гарненька вона така зелененька, насичена, суперова. Тут дивіться, вже у нас яка капустка, як підросла гарненько. Все як один. Тут. І там салатик, бачите, видніється. Так що отак от, друзі. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого контенту.